На Рівненській АЕС пройшла чергова робоча нарада заступника генерального директора з персоналу Олега Килюха із заступниками начальників підрозділів підприємства. Традиційно хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали своє життя, відстоюючи незалежність нашої держави. Під час наради присутні обговорили важливі та актуальні питання. Головуючий розпочав із подяки колективу за постійну підтримку Збройних сил України.
Нарада пройшла досить такому інтенсивному темпі, тому що питань накопилося багато. Однак щодо допомоги Збройним силам України, в цьому плані у нас, звичайно, проводиться дуже потужна робота. Дякуємо нашій громадській організації «Енергія перемоги» у тій роботі, яку вони проводять. Також подякували за плетіння сіток.
Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук відзвітував про роботу волонтерської групи. Він наголосив, що необхідно і надалі максимально підтримувати українських військових, адже нашу державу ми зможемо зробити сильною лише разом, об'єднавшись.
В травні за квітень місяць надійшло на рахунок громадської організації «Енергія перемоги» в межах акції «Допомагай ЗСУ» 4 мільйони 307 тисяч, 47 звернень. Це всі звернення, які надійшли нам в цьому місяці, повністю всі закриті. Тому велике-велике дякую всім за допомогу.
За результатами спільних рішень адміністрації Рівненської АЕС та первинної профспілкової організації підприємства додатково на рахунок громадської організації надійшло понад 3 мільйони гривень, а також більше 73 тисяч гривень від благодійних заходів, які організовувала та проводила організація молоді ППУ РАЕС. Також Олег Килюх наголосив на дотриманні персоналом РАЕС трудової дисципліни та звернув увагу на необхідність враховувати вимоги законодавства під час оформлення працівників на роботу та переводу їх з підрозділа в підрозділ підприємства.
Обговорили нашу таку соціальну складову Рівненської атомної електростанції. Це наша допомога дітям, які потребують коштів на лікування. Це наші соціальні заходи, які ми проводимо.
Атомники продовжують працювати і над благодійними акціями. Зокрема, заступниця начальника управління, начальниця відділу аудіовізуального контенту УІТА ЗГРАЕС Ірина Жук наголосила, що зараз проводиться збір коштів для 14-річної Софійки, донечки працівника служби контролю металу атомної станції Володимира Ковальчука. Дитина потребує хірургічного лікування, вартість якого становить понад 648 тисяч гривень. Нині атомники зібрали майже половину потрібної суми коштів на операцію. Ірина Валерівна висловила подяку всьому колективу РАЕС за вже надану матеріальну допомогу та закликала долучитися до продовження благодійного збору. Операція для Софійки запланована на 4 серпня поточного року. Всі питання, які були розглянуті на нараді, внесені до протоколу та прийняті до виконання. Людмила Скіпчик, Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.